Всім привіт! На зв'язку AppleFun, і цей відос для тих, хто досі ламає собі голову, який же ж все ж таки планшет обрати собі у дві тисячі двадцять четвертому році і щоб він був актуальним. Тож давайте з цим і розберемось. А почнемо ми з планшетів iPad Air десять і дев'ять дюймів четвертого та п'ятого покоління. Це універсальні планшети, які мають чудове співвідношення ціни, якості та широкої функціональності. Володіючи Liquid Retina дисплеєм десять і дев'ять дюймів, Air чотири забезпечує яскравість, чіткість та реалістичне відображення картинки. Серцем планшета став чіп А чотирнадцять Bionic, такий самий, як у iPhone дванадцять. Цей чіп має шестиядерну конфігурацію, яка допомогла збільшити продуктивність центрального процесора на сорок відсотків, а швидкість обробки графіки зросла на тридцять відсотків, порівнюючи з попередником. Незважаючи на те, що це не найсвіжіший чіп, продуктивності планшета вистачає для різних завдань, від веб-серфінгу до монтажу відео навіть в чотири ка. Але більш потужний iPad Air п'ятого покоління, бо він відрізняється від свого попередника чіпом ем один. Тут восьмиядерний процесор, що забезпечує до шістдесяти відсотків більшу продуктивність. Це дає ще більшу потужність, яку ви можете взяти з собою куди завгодно. І неважливо, чи займаєтесь ви творчістю, чи граєте у ігри, а також насолоджуватись багатозадачністю і перемикатися між важкими програмами та іграми, що дуже вибагливі до графіки. Неймовірний восьмиядерний процесор забезпечує до двох разів швидшу графіку. З ним ви зможете створювати маски соціальних мереж у Procreate, проєктувати в три ді з YouMake або редагувати ваші фотографії за допомогою Adobe Lightroom ще швидше та багато іншого. А за допомогою акумулятору, який тримає цілий день, ви зможете займатися цим будь-де. Основний модуль камери iPad Air п'ятого покоління злегка покращили. Це все та сама дванадцятимегапіксельна матриця з діафрагмою один і вісім та підтримкою Smart ейч ді ар три. З помітних відмінностей від попередника є зйомка відео в розширеному динамічному діапазоні з частотою до тридцяти кадрів в секунду. Набагато сильніше відрізняється фронталка. Тепер це дванадцятимегапіксельний надширик з діафрагмою два і чотири та двократним зумом. Попереднє покоління iPad Air чотири має схожу за характеристиками основну камеру – дванадцятимегапіксельний сенсор з діафрагмою один і вісім. А ось фронтальна камера тут вже досить старий семимегапіксельний модуль FaceTime ейч ді. З цим iPad ви зможете підключатися до надшвидких мереж п'ять джі, коли ви в дорозі. Також завантажувати файли, дивитися фільми, грати в багатокористувацькі ігри та багато чого іншого. А з Wi-Fi шість ви можете бути впевнені, що у вас самий швидкий та кращий Wi-Fi у вашому пристрої. Обидва планшети сумісні з Apple Pencil та Magic Keyboard, що перетворює їх на повноцінних помічників у творчості та роботі. З цими планшетами ви можете з легкістю вирішувати будь-які завдання, будь то робота, навчання чи творчість. iPad десять і дев'ять – це ідеальний пристрій для тих, хто шукає надійність, легкість та продуктивність в одному пристрої.
Keeping it fresh, keeping it cool, like it's nineteen ninety-two. Move your shoes, chuck the dues. You object, overrule. We came to move. Find the replay. What did she say? We came to move.
Далі в нас найкращий серед малюків iPad mini шість. Коли ми говоримо про планшети менших розмірів, то iPad mini шість – це кращий варіант, бо буде вкрай важко знайти на ринку якийсь планшет восьми дюймів, який хоч трошки зрівняється за потужністю з цим малюком. Mini шість – це менша версія Air, щоправда, розміри тут зменшились до вісім і три дюйма та трошки впала продуктивність. Даний планшет, як практично всі девайси з даної категорії, повністю виготовлений з високоякісного металу. Також за відносно невисоку ціну ми отримуємо магнітну зону для зарядки Apple Pencil два, якісні стереодинаміки та ю ес бі сі порт. Як і в версії Air, в кнопку живлення вбудований сканер Touch ай ді. Головною особливістю цього планшету є вісім і три дюймовий рідкокристалічний Liquid Retina дисплей. Він не дотягує до рівня прошки, але тим не менш він все ще має досить гарні кути огляду, глибокі кольори та роздільну здатність дві тисячі двісті шістдесят шість на тисячу чотириста вісімдесят вісім пікселів. І так, екран працює на частоті шістдесят герц. Продуктивність iPad mini шість знаходиться також на дуже високому рівні, адже всередині в ньому стоїть процесор А п'ятнадцять Bionic. Тому працює все блискавично, так як повсякденні інструменти, так і інструменти професійного рівня. Також всередині він має чотири гігабайти оперативної пам'яті та шістдесят чотири або двісті п'ятдесят шість внутрішніх. Незважаючи на свою компактність, iPad mini не заощадили на якості камери. Вбудована камера з технологією ейч ді ар дозволяє створювати вражаючі знімки та відео в чотири ка. Підтримка Apple Pencil другого покоління відкриває широкі можливості для творчості, а Magic Keyboard додає зручності при роботі з текстом та створення контенту. Тепер поговоримо про iPad Pro одинадцять дюймів та дванадцять дюймів. iPad Pro – це унікальний пристрій, який дає безмежні можливості своїм власникам завдяки своєму функціоналу та чудово підходить професіоналам. Залежно від розміру, iPad Pro дві тисячі двадцять другого року оснащений або одинадцятидюймовим дисплеєм Liquid Retina з роздільною здатністю дві тисячі триста вісімдесят вісім на тисячу шістсот шістдесят вісім пікселів, або дванадцятидев'ятидюймовим міні-світодіодним дисплеєм Liquid Retina ікс ді ар з роздільною здатністю дві тисячі сімсот тридцять два на дві тисячі сорок вісім пікселів. Система Touch ай ді забезпечує зручне та безпечне розблокування пристрою, а також авторизацію платежів. А акумулятор з високою ємністю забезпечує автономність і робить його невід'ємною частиною для подорожі, роботи чи навчань. А надпотужний чіп ем два, розроблений Apple, став серцем цього пристрою. Завдяки своїй унікальній продуктивності iPad Pro забезпечує просто блискавичне відкриття додатків, чудову графіку, а також Багатозадачність. ем два – це потужний чіп з вісьмома ядрами центрального процесора, розділеними на чотири ядра продуктивності та чотири ядра ефективності. Під час тестування ем два приблизно на п'ятнадцять відсотків швидше ем один. Крім того, ем два в iPad Pro отримав десять ядер графічного процесора, коли у попередній моделі вісім ядер джі пі ю. У тестах ем два має приблизно на тридцять відсотків кращу графічну продуктивність проти ем один. дванадцять і дев'ять дюймовий Liquid Retina ікс ді ар дисплей з підтримкою технології ProMotion дає неймовірну якість зображення. Реалістичні кольори та динамічний контраст робить з кожного кадру витвір мистецтва, а підтримка ейч ді ар десять та Dolby Vision робить кожен кадр неймовірно реалістичним. Функція TrueDepth, вбудована у верхню рамку iPad Pro, забезпечує розпізнавання обличчя та надійне збереження особистої інформації та даних. А нова камера Ultra Wide має функцію Center Stage, яка автоматично масштабує зображення під час відеовиклику та підтримує положення у центрі кадру. Основна камера iPad обладнана системою двох об'єктивів – ширококутним та ультрашироким. Вона гарантує професійну якість знімків та відео, а технологія Smart ейч ді ар три автоматично оптимізує кожен кадр, даючи можливість робити унікальні за якістю знімки без зайвих зусиль. iPad Pro одинадцять та дванадцять і дев'ять дюймів повністю підтримують такі пристрої, як Apple Pencil другого покоління та Magic Keyboard, що робить з нього невід'ємного помічника у творчості та роботі. Також з'явилась дуже цікава функція Apple Pencil – розпізнавання дотику, коли Apple Pencil ще в повітрі. Тобто планшет може розпізнати, куди ви поставите, наприклад, крапку, заздалегідь, але працює це до дванадцяти міліметрів до дисплею.
Oh, this is this is unbelievable. I mean,
Це буде корисно художникам, ілюстраторам, графічним дизайнерам та в цілому професіоналам, яким просто необхідно бачити точку дотику стілусу до планшету ще до того, як ви це зробите. Для якихось складних картин це просто must have. І це одна з функцій, яка просто змусить вас захотіти iPad Pro на ем два процесорі.
Shut up and take my money.
Тож підсумуємо, якщо ви шукаєте щось водночас і компактне, і потужне, то ваш вибір – це, безперечно, iPad mini шість. Якщо потрібно щось більш стандартних розмірів, то дивимось у бік або Air четвертого-п'ятого покоління, або прошки одинадцяти дюймів. Тут же залежно від ваших потреб і задач, які мають перед ними стояти. І якщо ж вам потрібен замінник майже ноутбука, то це, безперечно, iPad дванадцять і дев'ять дюймів, прошка, скоріш за все, на ем два.
І наостанок хочемо зазначити, що якщо ви шукаєте якийсь більш-менш бюджетний варіант планшету, то можливо не обов'язково дивитись у бік саме вживаних, тому що серед моделей iPad є дуже велике різноманіття варіантів, які по своїй вартості будуть не занадто дорожчими, ніж більш-менш нормальний вживаний планшет. Наприклад, iPad десять і два двадцять першого року. І при цьому вам не треба буде турбуватись за його стан, за стан акумулятора або за характеристики. А якщо ви хочете обрати свій планшет, то залітайте на наш сайт, він буде в описі до цього відео, або телефонуйте нам, і ми з радістю допоможемо вам підібрати ідеальний для вас варіант. На цьому наше відео добігло кінця і сподіваємось, воно було для вас корисним. І як завжди, ставте вподобайки, залітайте в коменти та напишіть, який зараз у вас планшет або який би ви хотіли собі. І до нових зустрічей!